Минулої неділі, двадцять третього червня, на свято Трійці пройшов традиційний турнір з паркового волейболу. Між командами розігрувався кубок, присвячений Дню молоді. Організаторами змагань виступили Станіслав Виговський та Євген Дохнюк за підтримки громадської організації «Апілон». Про турнір розповідає представник команди-учасниці Станіслав Виговський.
Турнір проводиться другий рік підряд. Е, Ми в цьому році запрошували десять команд, відгукнулося сім команд. Це п'ять команд з Умані і дві команди. Одна команда приїхала з Жашкова, одна команда приїхала із Ваньківки. На жаль, на нагородження команда Жашкова поїхала. Значить, турнір проводиться традиційно. Майданчик трошки був в запущеному вигляді. Но завдяки спонсорам, завдяки команді «Апілон», завдяки нашій організації, завдяки власнику цього майданчика було завезений пісок, провелася робота по розпланіровці і вийшла така прекрасна площадка. Запрошую всіх уманчан, хай приходять до нас на турнір, будуть співучасниками цього прекрасного турніру, який ми будемо проводити і надалі.
У фінал вийшли «Апілон» та «Уманьпиво». Перемогу виборола команда «Апілон». По завершенню змагань учасники турніру зібралися за святковим столом.